На, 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 за, зайду-ка в Чікен Ган. Вуху! Знову хочу зайти в Чікен Ган і просто пограти в Чікен Ган. Е, ура! Я зайшов обратно в свій, свою любиму гру. Яку я обож... всім обожаємо гру Chicken, Chicken River. Є. Ну, чому мои не сохранились? Ну, не все, ну, просто пришлось на пару хвилин видалити там Chicken Gun за сімейних проблем. Типу моїх проблем. Нарешті я скачав Chicken Gun. І ви послухайте. І це нова обнова. І це значить, зараз я буду вам показувати міфи. Хто тут молодець? Я молодець. Офлайн. І тут Вентер. Дикий Запад. Пасхалочка на Дикий Запад. Что нам тут? Что там нам? Что нам? Слово рум і слово смерть означає для вас позначає для вас одне те саме. Телевізор, не можна подивитися. Міамаси. Ну. Так, дивіться. Показую вам чисто пасхалочки. Пасхалки на цій мапі. Г- Гоним швидко. Зі скоростю якогось якоїсь мавпи. Йдемо сюди. Зменшуємось на маленький розмір. Це тільки вчора вийшла обнова ця. Я стаю маленьким. Я не вірю, що вже все обнова нова. Дивіться. Добавлю як в мемс меме Варс. Нам треба якось туди пройти. Ми пройшли, і тепер нам треба як-либо доторкнутися до цієї зброї.
Я, може, недостатньо став маленьким. Десь ще менше. Нам головне завдання доторкнутися. І виходимо в меню. Відразу. Заходимо у зброю і баба на дроп. І. А, я не доторкнувся до нього. Ви бачили, там було ружьё. Треба до нього було доторкнутися. Я не доторкнувся. Є скинуте ружьё. Для цього нам треба полетіти якраз сюди. Блін, чому ж сюди чоловік того, чого? І ми, і дивіться, це пасхалочка на нову зброю. І ще нам добавили, наконец-то, кролю. Цыпленка. Ципу. Котика. Корівку му-му-му, короче. Як нас мама вчила в дитинстві. І старий чіпан, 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 чіпан. І все. Є нова, є нові, як там, машини. Оцей маленький автобус, так. Та і одна машина Тойс. Було додато в наш. Знаєте, може бути баги в тому, що, що якщо ви зайдете і ваших машин, які ви купили, не буде, то, знаєте, це искусственно, це, це, звісно ж, такий баг. Який ще не пофіксили. Із мобов нічого, літаків нічого. Тут нічого, тут нічого, нічого. Ну, тут тільки, тільки телевізор. Де я казав, що тут ну, і смерть. І там нам додали синю, синю кров. Це ніхто ще не побачив в цій обнові. Буду ще шукати щось такого искусственного, чого тут не було.
Ну, вполне все. Опа. О! Доктор Ципа. Лікар Ципа. Я обычная дурка. Я вот такая цыпля. Дурка для цыплят. <laughs> Ну, так, вот така ось міні-обнова. Зараз нарешті я хочу долетіти вже до цього і вже забрати цю зброю вже нарешті. Мені вже не терпиться забрати її. Ну, пару скінів там немає в мене, бо мені прийшлося на пару. О, о, я не... Це не всі пасхалки, якщо ви подумали. Подумайте, ну, Артем, що ти ще? І ще щось видумав? Ні. Летимо сюди. Так, де ямка? Де яма? Ой-йо. Ти там ти можеш нормально вже управляти цим літаком. Я вже, вже як камікадзе вже. Так, дивіться. Нам треба полетіти на, на тубзику. Ага, так треба нам полетіти на тубзику, тубзику. І, і ми тут десь знайдемо кість. Тільки захочемо її забрати. Тут до нас прилетить якийсь там червь, який захоче нас кушати. Таке ам-ам-ам-ам. Червь. Став мулстрою. Буде на цю кисть. Слухайте, тільки ми притронемось до неї. Подивіться сюди! Що це на нас нападає? Нападає, допоможіть! Допоможіть! Нападають! Якщо після вбивства його можна його придбати в магазині. Да, він просто так швидко з'їдає на мене. Йому не подобається, коли хочуть чіпати його кисть. Бо йому це не подобається. Якщо ми цього нашого чебубека захочемо. Вот он наш чебубек. Після вбивства ми можемо його придбати у магазині.
І, і дивіться, просто виходимо у меню. Після того. <sighs> Реклама, реклама. Хто ж тебе не любить? Реклама, реклама. Хто ж тебе обожає? Ніхто, правильно. Я просто хочу собі зайти собі у Chicken Gun, і після вбивства ми можемо придбати його в магазині за чотириста, бачите. І ми можемо його придбати у магазині. Кал. Кал, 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 кал. Заходимо знову на цю мапу. І нам треба знову. Нарешті я можу вже. Моя мрія взяти у цьому дикому западу. Його назвали. Може, я знімлю відео, як я виживаю в дикому западі з другом. Ярославом, звісно, він мій друг. Найкращий, якщо. А ви зараз скажете: Андрій. Так, ну, Андрій прекрасний, так он Чікен Ган не грає. Ні, ми ж ним не поссорились, не переживайте, він мене не викинув би з каналу. Дивіться, тут є пасхалка на ютубера. Раз. І це із того фільма чи мультфільма Мем, Мем Чікен. Ми повинні взяти портал. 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 Нарешті добавили плюс. Може, теж за допомогою реклами я потім куплю і зроблю обзор, як він стріляє. Я ще побачив зброю на нього. У нього можу взяти скін. Я потім покажу вам предмети, які там я знайшов. Ой, блін, кінчається заряд. Ну, коли я, коли я це зроблю. Дивіться, ми беремо, повинні доторкнутися до нього. Бачимо, доторкаємось.
Повинні до нього доторкнутися якимось чаровим способом. Ну, ми свій меню. Він повинен з'явитися у нас у магазині. І наш. Ту-ту-ту. Так, ми до нього доторкнулись, і от наша зброя у магазині. Я знайшов на нього отакий скин. Він безкоштовно дається. І будемо копити на рекламу.
На Grand Mobile ты можешь стать кем угодно.
Я це виріжу.
Например, нелегальным.